Всех приветствую. Хочу разыграть вот такие наушники. Кстати, неплохие. Первая акция у меня, если, ну, если будете участвовать, будут акции постоянно. И, кстати, что надо будет сделать? Надо буде зайти под комментариями под видео або в описании буде все сказано. Надо буде зняти ремікс під відео, яке буде в коментарях. Ссылка на відео буде в коментарях, а також я його викину отут. Воно буде висіти, ну, щоб ви побачили, яке відео іменно знімати ремікс. Там не важно, під звуки знімайте, колаборацію или зелений екран використовуйте, як, як фон використовуйте відео, ну, щоб все було під відео. І чиє відео набере більше переглядів до першого числа, тому ми відправимо ось ці наушники. Нормально? Да, я думаю, на перший раз нормально. І, кстати, під відео пишіть е, свій, своє місто. А також переходьте в Telegram канал, підписуйтесь, не підписуйтесь, ну, щоб ви бачили призи, які розігрувати. Напишіть е, ваше місто, ми будемо також приїжджати в ваше місто і ховати призи в определенных містах, знімати відео, а ви їх будете забирати. Які ви хотіли призи. В Telegram-каналі вибираєте призи, пишете ваше місто і який приз ви хотіли би. Під цим також відео в коментарях, щоб ми знали, чим більше якесь місто буде в коментарях мількати нам, не тільки не від одного чоловіка. Якщо один чоловік буде писати пос- постійно, це буде як спам. А один раз написали, щоб ми бачили, що там будуть забирати наші призи. І все. Так що реміксуйте оце відео, і хто набере більше пи- підписників, той забере. Ой, не підписників, а переглядів. Той забере ось ці наушники. Першого числа ми відправимо оці наушники победителю. Ну, если першого не получится, другого, в течение трех дней. Так що участвуйте, беріть участь.